На Житомирщині за неповних два тижні дії нерестової заборони на вилов риби рибоохоронці виявили близько двадцяти порушників. За словами начальника відділу охорони водних біоресурсів Івана Бондарчука, більшість із них ловили рибу забороненою сіткою – павуком. Тому замість улову на горе рибалок чекає штраф і відшкодування збитків на кілька десят тисяч гривень.
Двоє громадян виловили разом вони сімнадцять, двадцять сім карасів. Ну і відповідно за кожен екземпляр риби було нараховано збитки, там близько тридцяти тисяч гривень. Також вчора на Житомирському водосховищі було виявлено порушника, за допомогою заборчиків ловив рибу. Зловив шість екземплярів окуня та п'ять екземплярів плітки. Ну, теж було нараховано збитки двадцять шість тисяч гривень.
Як правило, каже Іван Бондарчук, рибалки-порушники виправдовуються, обіцяють виправитися, а декого й справді після першої зустрічі з рибоохоронним патрулем відвертає від незаконного наміру.
Найпоширеніша відповідь – це вперше. Хотів попробувати, що це таке, ну, але більшість за все це неправда. Якщо людина йде і знає, що чим ловити, де ловити, то це вже досвідчений порушник, так би мовити. Але після, як правило, після першої зустрічі з нами вони цю справу кидають. Зараз значно підняли такси за відшкодування шкоди незаконним виловом риби. Тобто, якщо раніше один карась коштував сімнадцять гривень, то зараз це більш півтори тисячі. Тому бажаючих займатися незаконним виловом стає все менше. Але, ну, така тенденція все-таки залишається. Там улови смішні, сім карасів, вісім карасів.
Щоб отримати від риболовлі задоволення, а не штраф чи кримінальну справу, рибоохоронці радять дотримуватись елементарних правил.
Забороняється ловити сітками усіх розмірів. Дозволяється павуком ловити живу насадку, лише він має бути розміром не більше метр на метр і розміром вічка не більше десяти сантиметрів. Під час нерестової заборони дозволяється ловити на два гачки з берега. Тобто виходити на човнах, взагалі пересування будь-яких плавзасобів заборонено. Дозволяється ловити тільки в адміністративних межах населених пунктів. Добова норма три кілограми плюс трофей, я думаю, для рибалок це більш ніж достатньо.